Сьогодні поговоримо про щучий жор, що це таке і коли він починається. Жор – це період в житті щук, коли для неї настають комфортні умови і відсоток активної риби збільшується, що дає змогу ловити рибу на протязі всього дня, що збільшує шанси на вдале полювання. Ще причина кльову – те, що до щуки простіше дістатись, бо з похолоданням і зниженням рівня води вона виходить з прибережного очерету і трави на брівку, де ми можемо до неї дістатись. Дати відповідь на запитання, коли цей час починається, трошки складніше і не все так однозначно. Щоб підтвердити свої спостереження, я звернувся до наукової літератури. Хто ще, як не науковці, зможуть точно дати відповідь? Розгляд цього питання я знайшов в роботах по поведінці щук, яка відстежувалась за допомогою радіомаячків. В ній звернули увагу на денну активність, місця, де тримається щука, в різні періоди року та де багато цікавих. Розгляд цього питання я знайшов в роботах по поведінці щук, яка відстежувалась за допомогою радіомаячків. В ній звернули увагу на денну активність, місця, де тримається щука в різні періоди року. Та ще багато цікавих питань, які дуже корисні для простого рибалки. І на рахунок активності все виявляється дуже просто. В році є два таких періоди активності, один навесні, а другий восени. І обидва вони зв'язані з температурою води. Навесні він починається, коли вода стає більше одинадцяти градусів тепла. Саме ця температура є комфортною для щук, а завершується при температурі вісімнадцять-двадцять градусів. Вище цієї температури риба погано себе почуває, це пов'язано з процесами в її організмі. Що стосується осіннього так званого жору, то відбувається він з точністю навпаки. Починається з температури двадцять-вісімнадцять градусів і продовжується до одинадцяти градусів тепла. Постає питання, чому саме одинадцять градусів? Саме за цієї температури в оці щуки відбувається процес, який ускладнює її полювання. Вона починає бачити з затримкою, і також в неї міняється точка фокусу, тобто вона починає гірше бачити предмети на відстані. З цього моменту їй потрібні повільні проводки з довгими паузами. Також відбувається уповільнення нервової системи і реакції саме в процесі полювання. Ну і звичайно, так як це холоднокровна тварина, в неї знижується метаболізм, що змушує її харчуватися рідше. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, не забувайте дивитись інші ролики, що дозволить вам краще розуміти рибу і відповідно більш ефективно полювати. І для цього вам зовсім не потрібні магічні кольори або великі приманки.